Вітаю, друже, ти на каналі hidan_ua, і я для тебе записав відосик, в якому відкривав найдорожчу кімнату в грі. Ця кімната знаходиться на фермі, її звуть головною спальнею. Вона коштує в піку до 5 лямів. Записав відосик, в якому відкривав всі 10 раз. Подивись обов'язково до кінця, що збільшить перегляди на ютубі. Також не забудь поставити вподобаєчку. Напиши коментар, що тобі посподобалося або що хотів би побачити далі. Всі ваші ці дії – це величезна мотивація для мене, взагалі старатися, взагалі щось робити, викладати відео. Ну і приходьте на стріми, ми стрімимо кожного дня на YouTube, на Twitch, у нас велика гарна спільнота, всі дружні. Тому заходьте, приєднуйтесь в Discord, якщо хочете ще й пограти. Буду вам завжди радий. Давайте до перегляду. Я зайшов. Ого.
Так, свічка стріляється, ота дальня.
Це хто?
Це я бот.
Перше відкриття, пацани, і одразу зміючка.
Я видаляю гру.
Оце.
І ручка при тому в одному сейфі. Іди сюди, мій маленький зміюк. Це для відоса. Я знов проїбався. Непогано. Пойдет. Норм сейф. Дальше. Так, п'яте відкриття. Ну, навалило нормально. Є. Пойдет. Пойдет. Дві червоних. Хорош. Дякую bardzo. Оце у нас четверте відкриття кімнати.
Сейф поки що нічим. Нічого. Можливо, цей. Ну, шанс є. Да, пойдет. До речі, це вже яка? Бля, 10.
Блять, і до мене, естественно, типи прийшли.
Дали пизди?
Пізда нахуй. Ой. Я мінус. З тими уєбанчиками розбирався.
Я заходжу.
Давай, я чекаю.
Відволікай їх, як можеш. Щось доспавнило. Доки, напевно.
Сергія.
Угу. Так. Ну давай доки вже. Ну, блядь. Гепард. Гітара. 201 де відкривай.
На що тобі доки? Тобі треба утопію для колекції.
Блядь, утопію. А, не відкривали. Є. Так, ну що?
Ти лакер.
Ну що, родненькі, давайте. Ставочки ведуть. Є щось догрузило. Напевно, машинка або лев. Лев. Пойдет. Так, Льова. Тебе потім роздивимося. І тут щось догрузило. Відеокарта, буси. Ну, пойдет, не?
Прям заебись.
Тобто, блядь, мені двері.
Я вже 201 пішов лутати. Бо потім не встигну.
Так, передостаннє використання ключа. О, щось доспавнило. Бочка. Є червоні слоти.
Відкриваєш?
Да, є.
Відкривай.
Дякую.
201 чекни, там, можливо, хтось є. Чи це там світа б'є.
Почекай, я зараз залутаю, тоді чекну.
Ще я не сказав, що подякувати.
Живий?
Флешка чия?
Не знаю.
О, до нас заходять зі сторони платки.
Угу. 201 не відкрита, вроді.
Щас я на трикутник підіймусь.
Пец.
Я stable дивлюсь.
Я нормально ти двох ботів заігнорив.
Так вони мене взагалі не стріляють.
Да, і то мене постріляли.
Так, загружений сейф повністю.
Так, я пішов на 201.
Нічого взагалі нема. Ну, це останній юз. Я думаю, що він нічого не дасть. Да. Ну, до речі,